Добрий вечір. Скільки людей? Скільки? Куди їдете?
Заховався у пісок. Мешканець Кіровоградщини намагався перетнути державний кордон на дні кузова у вантажівці. Разом із ним аналогічним способом потрапити до Угорщини через Закарпаття намагалися ще дванадцятеро чоловіків. Схованку із тринадцятьма порушниками кордону виявили прикордонники. За послугу перевізникові чоловіки мали сплатити від восьми до десяти тисяч доларів. Водія та ще двох його поплічників затримали. Під час обшуків у них вилучили кошти, п'ять транспортних засобів, три прилади нічного бачення, три гвинтівки та пістолет травматичної дії з протермінованими дозволами. Трьом фігурантам кримінального провадження вже повідомили про підозру за частиною третьої триста тридцять другої статті Кримінального кодексу – незаконне переправлення осіб через державний кордон. Їм загрожує від семи до дев'яти років позбавлення волі. дванадцять мільйонів гривень переплатив на закупівлях резервуарів для пального. Командира однієї з військових частин на Кіровоградщині підозрюють у завданні збитків державі. На оголошений військовою частиною тендер подали заявки троє учасників. Переможцем обрали найвигіднішу пропозицію з найменшою ціною. Однак вже після укладання договорів у документації штучно завищили вартість продукції, а посадовець не перевірив зміну суми. Як наслідок, переплата в дванадцять мільйонів гривень. Про це повідомили в теруправлінні Держбюро розслідувань в Миколаївській області й додали, що обвинувальний акт вже скеровано до суду. Командира обвинувачують в недбалому ставленні до військової служби в умовах воєнного стану з тяжкими наслідками. Це четверта частина чотириста двадцять п'ятої статті Кримінального кодексу. Підозрюваному загрожує до восьми років позбавлення волі. Закликала до повної окупації Донбасу. Прихильниця рашизму у дві тисячі двадцять третьому році переїхала на Кіровоградщину зі сходу України і вже з тилової області в забороненій соцмережі виправдовувала збройну агресію Р Ф та підтримувала армію ворога. двадцятичотирирічну уродженку Донеччини затримали в Кропивницькому. Їй загрожує до п'яти років позбавлення волі.
За даними слідства, зловмисниця на своїх сторінках забороненої в Україні соціальної мережі «Однокласники» всіляко вихваляла загарбницькі дії окупанта на території України та закликала до повної окупації території Донбасу. Оперативники С Б У провели у неї обшуки, під час яких виявили та вилучили комп'ютер та телефон з доказами її злочинної діяльності.
Слідчі С Б У повідомили їй про підозру за частиною другою статті сто дев'ять Кримінального кодексу України. Це публічні заклики до зміни державного устрою України та захоплення державної влади. Та за частиною другою статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Це виправдовування збройної агресії Р Ф проти України та глорифікація її учасників. Їй загрожує до п'яти років позбавлення волі.
Територія Кіровоградщини має досить давню історію. Вона практично повністю була сформована майже три мільярди років тому.
Музейний ретрит. В Кропивницькому команда Української фундації «Мрія» влаштовує екскурсії в заклади культури, щоб розрадити сім'ї загиблих воїнів.
Це перед вами скам'яніла раковина аманіта, це головоногий молюск. І ще один представник цієї групи тварин – це белемніт.
Пані Валентина вперше на екскурсії у краєзнавчому музеї. З інтересом слухає розповідь гіда про природу рідної Кіровоградщини. Жалкує лише про одне, що сина немає поруч. Його в матері забрала війна.
Це мій син Андрій, Андрій Чухряєв, позивний Чух, найкращий, найсміливіший, мій небесний ангел.
Андрій ріс справжнім патріотом, згадує Валентина. Ще змалечку рвався боронити Україну та її громадян. Тому, за прикладом батька, пішов у правоохоронні органи. До дві тисячі чотирнадцятого року працював слідчим у міському відділку міліції. А коли Росія розв'язала війну, міліцейську форму змінив на камуфляж і приєднався до війська, аби рідні були в безпеці.
Його дуже, ну, дивувало і обурювало те, що він каже, як може так, дві області воюють, а решта, ну, навіть його друзі, знайомі на районі і так далі, а решта собі живе спокійним життям. Тобто, ну, у нього таке було загострене почуття і відповідальності, і патріотизму.
Ще до повномасштабного вторгнення Андрій добряче понюхав пороху на передовій. Спершу служба в правому секторі, потім батальйон «Айдар». Повернувшись ненадовго додому, військовий знав, що ще може знадобитися на фронті. Тому, коли росіяни кинули багатотисячну армію в Україну, Андрій не зволікав, каже матір. Зранку двадцять четвертого лютого син уже стояв у черзі добровольців під дверима військкомату.
Казав, що така величезна черга аж на вулицю стоїть. Я кажу, боже мій, ну мені було страшно, але тут не зупинить було Андрія, і він сказав, зараз тільки ми, ті, хто вже, ну, навчені, ті, хто воювали, ми маємо тримати захист.
Несамовиті обстріли, випалені вогнем села і той самий оскаженілий ворог із зет-свастикою. Андрій знову опинився в епіцентрі бойових дій. Попереду були кровопролитні бої за Донбас.
Ми зараз знаходимося в місті Бахмуті. Приїхали на чергову ротацію.
Хочу сказати, народу у нас хватає, пацани з бойовим досвідом. Хочу побажати, щоб ми всі повернулися живі, всі без виключення.
В Айдарі Андрій служив піхотинцем, командував взводом. Із побратимами мали завдання стримати наступ російських підрозділів. У перші місяці на фронті панувало пекло. Матері говорив, що бракує їжі та води. Окупанти в рази переважали в живій силі та гатили, не економлячи на снарядах. Попри це, Андрій та його товариші не підпускали ворога ні на метр.
Сейчас покажу прилет, все по мне. Не слабенько так прилетело.
Він казав, що ворог не такий, як пишуть, що чмоні і недолугі вояки, особливо ці диверсійні групи, вони підготовлені. Ще й говорив про зрадників. Ті люди прямо в очі казали, чого ви сюди прийшли, ми вас тут не чекали.
Це де?
Каже, це в Донецькій області. От, каже, ми прийшли їх визволяти, а для них ми були просто завойовники. Так було пророблені мізки.
День без дзвінка від сина був неначе вічність, розповідає мама. Хвилювалася, бо телефонував рідко, але жодного разу не чула в голосі Андрія зневіри. Між боями захисник завжди думав про сина, якого любив понад усе на світі.
Синочок мій рідний, я хочу привітати тебе з днем народження. Хочу побажати тобі щастя, здоров'я, друзів вірних. Щоб ти, синок, ніколи-ніколи, ніколи в своєму житті не знав, що таке війна. Я дуже тебе люблю. Ти мій самий-самий-самий рідний чоловік.
Після п'ятого травня двадцять другого року Андрій перестав виходити на зв'язок. Материнське серце передчувало біду. За кілька днів Валентина отримала від командирів трагічну звістку. Андрій героїчно загинув під час штурму ворожих позицій.
Із сьомого на восьме травня вони вирушили пішим, ну, як піхотинці вирушили до Павлівки, і там тривав дуже довго бій, аж до десь другої години дня, але з ночі це. І саме там на позиції Андрій загинув, прикриваючи побратима собою.
Валентина поховала сина у свій день народження. Андрію було лише тридцять п'ять. Жінка зізнається, після загибелі сина життя для неї перестало мати сенс.
Я дуже плакала, тобто мені все нагадувало про Андрія. Я зайду в одну кімнату, там його речі. Я готую ті ж самі вареники, які він любив, Це я, ну, весь час про нього. Про що б ми не говорили з родиною, у нас завжди все зводилося, ну, все про Андрія. Пам'ятаєш, як він сказав, а він цитував, а це, а це Андрюша б так би сказав, а він любив це. І от, ну, весь час він і зараз живе в нашій пам'яті, в нашому серці.
Пережити горе рідним полеглих захисників допомагають волонтери обласного осередку Української фундації «Мрія». Щоб підтримати сім'ї військових, ініціювали проєкт «Теплі зустрічі», в рамках якого проводять екскурсії в музеї, зооцентри та влаштовують затишні чаювання. Провели вже шість івентів, які відвідали близько сотні родичів полеглих воїнів.
Дуже важливо не просто, наприклад, там ходити до психолога, а ще й мати такий організований, скажімо так, досуг, де люди могли б зустрічатися, щось пізнавати нове і спілкуватися між собою. Таким чином і народилася ця ідея таких зустрічей. Наші учасники прозвали їх теплими зустрічами. Основна мета сьогодні – зустрітися, підтримати один одного, отримати приємні емоції, так? Тому що ми розуміємо, що війна продовжується, психоемоційний стан, ментальне здоров'я у всіх дуже, скажімо так, втрачений.
Для нас завжди приємно, коли ми залучаємо різні аудиторії, абсолютно різні вікові аудиторії, для того, щоб ознайомлювати з природою нашого краю, з історією нашого краю. Ми дуже великий акцент робимо на архітектуру, культуру, традиції. Тому ми дуже радо зголосилися, нам дійсно приємно підтримувати людей.
Пані Валентина переконана, такі зустрічі потрібні, після них почувається краще та набагато спокійніше на душі.
Багатьма експонатами я здивована, звичайно, здивована розповіддю, от, під враженням. Багатьом із нас не вистачає спілкування, десь поділитися досвідом, як я переживаю, послухати, як інші. Все-таки в нас об'єднує це спілкування.
Сьогодні жінка присвятила себе волонтерству, активно допомагає побратимам Андрія, а ще ростить його сина Івана, який мріє продовжити справу батька.
Дуже схожий стає на батька, що зовні, що навіть голос, інтонація. І, ну, хоче бути схожим на ним, бо, на, на свого тата. Бо коли я питаю Івана, закінчуємо одинадцятий клас, куди ми йдемо далі вчитися, я йду на фронт воювати.
Сина вже не повернути, говорить Валентина. Бажає тільки одного, щоб ім'я Андрія не забули, а його подвиг не був даремним.
Мене це зараз болить, якщо просто здадуться позиції. Все-таки має бути в свідомості кожного українця, якою ціною даються нам мирні дні, спокій, те, що ми е, живемо в себе вдома, нікуди не виїхали, що ми маємо можливість вчитися, працювати, якою ціною це дається. І це, звичайно, треба і цінувати, і не так просто махнути, та хай здають території, аби тільки був мир.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Лютневе озеленення. До кінця року у Сосновому парку Кропивницького висадять тисячу хвойних дерев. Понад двісті молодих сосен та ялин вже зростають в зеленій оазі міста. Висадку почали в листопаді минулого року. Не припиняють роботи і в морозні дні. Навпаки, запевняють у профільному департаменті міськради, зима – найсприятливіша пора року для хвойних.
Сосни, вони ж взагалі висаджуються в мороз, якщо брати хвойні дерева. Вони по технології висаджуються зараз.
А яка там температура повинна бути для висадки?
Та взагалі повинен бути мінус більше, ніж зараз. Але ми, на жаль, не маємо таких зим, які повинні бути.
Попередньо територію розчистили від аварійних дерев. Місцину обстежила спеціальна комісія. Під знесення визначили двісті вісімдесят сосен. Вже видалили двісті дванадцять. Прибирають, зокрема, сухостійні, ті, що впали самі, викорчовують і пні. Нагадаю, роботи проводять в рамках чотирирічної програми з озеленення, яка передбачає комплексний підхід. Тому поряд із знесенням аварійних і неживих дерев проводять висадку молодих. У владі кажуть, що довготривалий проєкт народився після спілкування із депутатами.
До запровадження програми ми об'їжджали ці об'єкти і обстежували їх ще до існування цієї програми. Тобто це просто була така от ідея народилася стосовно озеленення. Пам'ятаю, був ще день депутата по озелененню, і в результаті цього дня було прийнято рішення йти на сесію з такою програмою.
Кошторис чотирирічної програми озеленення – тридцять два мільйони сімсот тисяч гривень. Наразі під нові дерева готують кілька масштабних об'єктів, зокрема сквер першого трамваю, вулицю Євгена Чикаленка, проспект Університетський, гай десантників та Сосновий парк. В останньому технологія дозволяє одразу хвойні й висаджувати. Одну із масштабних акцій озеленення провели п'ятого лютого. Наразі в Сосновому росте дві сотні молодих дерев. Частину саджанців надало місцеве комунальне підприємство, частину закупили в одному із лісгоспів.
одинадцять модрин, двадцять ялин і сто сімдесят сосни кримської одиниці. Ось ці дерева, які вже були висаджені декілька, здається, два тижні тому, це із питомника комунального підприємства, а ці вже сосни кримські, то це вже питомник Онікеєва.
Висаджують восьмирічні дерева. За договором догляд за ними на перших порах забезпечує виконавець робіт. Коли місто візьме насадження на свій баланс, цим займатимуться комунальники.
Колективне підприємство «Єлизавета», вони будуть і покос здійснювати, щоб ці дерева, та поросль, яка піде по весні, не заважала їм, і полив в тому числі.
Після приведення парку до ладу тут, ймовірно, облаштують локацію для реабілітації військових. Принаймні, така амбітна ідея вже народилася.
Є ідеї, скажімо так, нема ні програми, немає конкретно зараз цільових коштів, але є програми стосовно організації освітлення, організації доріжок, та навіть також є плани по завданню керівництва, і був керівник госпіталю стосовно облаштування деяких місць для реабілітації військових.
Ну а поки що головне завдання деревець – прижитися. Після висадки усі сосни звільнили від мотузок. До звільнення хвойних гілочок долучилася і знімальна група T T V.
Він обіцяв припинити війну за добу, проте слова таки залишилися словами. Дональд Трамп визнав, швидко закінчити бойові дії в Україні не так просто, як він собі уявляв. Проте адміністрація новообраного президента США не відмовилася від намірів посадити Росію та Україну за стіл переговорів, щоб домовитися про стійкий мир між державами. Чи вірять кропивничани, що Дональд Трамп зуміє покласти край російсько-українській війні? Та яким чином? Давайте запитаємо.
Не віримо, але сподіваємося.
А як думаєте, яким чином?
Ой, чесно, не знаю, але сподіваюся, що якісь санкції для Росії будуть такі неприємливі, що це колись зупиниться.
Сьогодні я в, теле- в телефоні прочитала, що закінчиться війна двадцять восьмого березня. От у це я не вірю. А так хочеться вірити, тому що вже не знаєш, кому вірити.
Як думаєте, яким шляхом він допоможе закінчити цю війну?
Ну, отож санкціями, мабуть, надіємося, що санкціями, зброєю допоможе.
Хотілося б цьому вірити.
А яким чином, як гадаєте?
А якщо надасть більше зброї, наші хлопці тоді зуміють все зробити. Головне — зброю дати.
Знаєте, яка є приказка? На Бога сподівайся, а сам не схиб.
Чесно кажучи, оскільки я не можу на це ніяк вплинути, то я про це просто не думаю. Перемогти маємо ми. Ну, може, нам допоможе, це буде прекрасно, але це насправді не його задача і не його робота.
Не сильно то він допоможе, в нього свої інтереси. Він сказав, ви ж пам'ятаєте, що сказав Дональд Трамп: Америка над усе. І це буде для Америки. Не для нас, не для Росії. Там чисто інтереси Америки, а ми не знаємо, які в них інтереси. І якщо він зробить мир для України, це буде важкий мир. Дуже тяжкий мир. Але хотілося б, щоб він його зробив. Як би так не було, хотілося б, щоб він його зробив нам, хоч якийсь мир. Тому що ви ж бачите, що все гірше і гірше. Хочеться вже так, щоб Україна дійсно вже не воювала. Щоб якийсь у нас хоч якийсь стабільний, що якась стабільність була, якийсь мир, і вже не було цього кровопролиття. Бачите, кожного дня хоронять. Кожного дня хоронять. Це тяжко.
Вірю.
Чому?
Ну, я думаю, що все-таки він же ж розуміє і бачить насправді, яка ситуація в нашій країні. Я думаю, що в Америці дуже багато наших українців.
Як думаєте, яким чином він зупинить цю війну?
Переговорами.
Мирними переговорами. Я думаю, що повинно щось відбутися і сісти за стіл переговорів.
Тобто,
І таким чином, я думаю, що ми прийдемо до положення все-таки відміни цього всього.
Не знаю, дуже важко сказати, що яку думку має ця людина, неординарна особистість, в яку сторону його вектор руху, розвитку і своєї країни в першу чергу, і потім вже і економіка всесвітня. Тому важко сказати, як це все закінчиться.
Думаю, що ні.
чому так думаєте?
Того, що у їх своїх проблеми, то вище криші. І їм, я думаю, не до нас.
Я думаю, навряд ли.
А чому так думаєте?
Та тому що вони всі білоболи, вони балакають там та й все, а ніяких реальних немає. Ну, ви самі бачите, що воно твориться. Війна то не закінчується. Він то буде говорити год-два, а ми що будемо? Втрачати своїх людей, та й все.
Насчет вірю, не знаю, сподіваюся дуже.
А, а яким шляхом, як думаєте?
Хотілося б, щоб це був, були і переговори, і трошки тиск на Росію, тому що обмежувати нам, куди вже нам щось обмежувати? Ну, наші люди вже обмежені максимально по всім статтям.
Ні, я не вірю.
Хотілося б вірити.
А чому не вірите?
Хочеться, ну, ну щось вони так ото, аби тільки.
Він за свою країну переживає тільки.
Да, да, да.
За нас ніхто.
Їм аби нам, бі- нас більше гнобити і дураками нас зробити.
Та ну її повинен зупиняти Зеленський, а не Дональд Трамп. У кожній країні свої інтереси, так і в С Ш А. Так. Ми в першу чергу повинні захищати свої інтереси, розраховувати на свої сили.
Ну, мені здається, що він допоможе нашій країні.
Із початку року на Кіровоградщині затримують виплату компенсації за пакунок малюка. Наразі це в межах семи тисяч сімсот гривень. Зокрема, понад сотня заяв, поданих у грудні, й досі не задоволення. В облвійськадміністрації пояснили, дія порядку про компенсацію закінчилася тридцять першого грудня двадцять четвертого року, а нова постанова уряду, якою виплату компенсації в Україні продовжили, з'явилася лише четвертого лютого. Відтак, вже невдовзі усі виплати буде здійснено. Тим часом у владі наголошують, що самими бебі-боксами область повністю забезпечена.
У дві тисячі двадцять четвертому році видано тисяча п'ятсот сімнадцять пакунків малюка. Уже з початку цього року, тобто от січень місяць у нас закінчився, вже ми видали сто двадцять вісім таких пакунків малюка. Е, Пакунками малюка в область у нас забезпечена на сто відсотків. У нас на сьогоднішній день є залишок в пологових відділеннях, в лікарнях тисяча сто тридцять один комплект. За бажанням сім'я може отримати або натуральну допомогу, або отримати компенсацію. Щодо двадцять четвертого року, цю компенсацію ми виплатили на дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять дітей.
У Кропивницькому відбулася офіційна зустріч між обласною владою, головами об'єднаних територіальних громад і представниками регіонального офісу програми «ЮЛІТ з Європою». Учасники представили результати впровадження реформи місцевого самоврядування на Кіровоградщині та окреслили плани для подальшої співпраці. Третя фаза програми, яка розрахована до грудня дві тисячі двадцять сьомого року, має на меті відновлення громад, їхній розвиток і поступову інтеграцію в Євросоюз. Програма передбачає фінансову допомогу О Т Г, надання консультацій щодо проведення реформ, а також участь у гуманітарних проєктах і отримання європейських грантів на соціальні ініціативи. Додам, в Україні програма «ЮЛІТ» діє з дві тисячі шістнадцятого року та реалізується за підтримки країн Є С, зокрема Німеччини, Данії, Польщі та Словенії. У попередні роки західні партнери сприяли у впровадженні реформи децентралізації, завдяки чому вдалося побудувати спроможні та самостійні громади, в тому числі й у Кіровоградській області.
Відповідно до нового адміністративно-територіального устрою у нас в області створено чотири райони, районні адміністрації, сорок дев'ять територіальних громад, які здійснюють власні повноваження відповідно до вимог чинного законодавства. По суті своїй, глобально ця реформа найуспішніша. Це визнав весь демократичний світ. Третя фаза програми стане для нас черговим етапом процесів вдосконалення місцевого самоврядування, підвищення якості життя громадян, продовження створення умов для сталого розвитку громад.
Три громади – Бобринець, Мала Виска, Новоукраїнка, які були першими, вони дійсно показали приклад всім іншим громадам, що реформа пов'язана із об'єднанням маленьких або різних за своїм економічним, соціальним статусом тоді сільських селищних рад, призводить до того, що в громадах з'являється більше фінансового ресурсу.
Якщо говорити про другу фазу за попередні три роки, да, то це шістсот п'ятдесят сім тисяч учасників, якраз працівників органів місцевого самоврядування, майже двадцять три тисячі заходів, навчальних, тренінгів, візитів, конференцій, консультацій, багато-багато чого іншого. Найбільшу, так мовити, акцент ми робимо на громадах з населенням менше п'ятдесяти тисяч чоловік, але і ті території, які мають більше населення, все одно не залишаються без нашої уваги.
На згадку про батьків у Кропивницькому вручили пам'ятні обереги дітям українських військових, які загинули на фронті. Символічні талісмани у вигляді срібного серця з краплинкою крові, обрамленого терновим вінком та іменем полеглого воїна на звороті, отримала сотня дітлахів. Виготовили кулони волонтери Бойового братерства України. Подарували коштовності, щоб підтримати родини загиблих воїнів та вшанувати захисників, котрі поклали життя за свободу України.
Я вважаю свого татка героєм, бо він пішов в перший день війни на війну, йому навіть повістка не прийшла, він одразу пішов. Він служив під Донецьком, під, під Бахмутом був він. Він був дуже добрим, трохи строгим, строїв мене. <laughs> Ну і можна так сказати, що він був завзятим, за обіцянки виконував свої. І я його два роки не бачив, він був на війні. І потім в їхній штаб прилетіла ракета.
Він працював на заводі «Гідросила», йому прийшла повістка, він пішов, хоча взагалі його могли списати. Він приховав свої травми і він пішов. Він пішов і потрапив до двадцять шостого окремого батальйону стрілецького. Був мінометником спочатку на захисті Чернігова, а потім відправили на Донецьк, Вугледар. Там і загинув. Він казав, я знаходжусь тут заради того, щоб ви не бачили того, що бачу я. Він мені один раз це сказав і все. То я ним дуже пишаюся. Він і є герой.
Ми вручаємо це діткам для того, щоб була пам'ять про тата, для того, щоб дітки відчували, що татко чи мама десь там на небесах спостерігає, оберігає кожну дитинку, і він віддав життя за свою країну, за свою націю, за свою землю, за свою дитинку, за свою родину. І вкрай важливо, щоб дитинка не відчувала такої трагедії, такої, ну, проблем в житті, бо тато там наверху оберігає.
У Кропивницькому визначили переможців обласного туру всеукраїнського конкурсу «Вчитель року дві тисячі двадцять п'ять». Цьогоріч учасниками стали шістдесят чотири викладачі. За звання найкращого педагоги змагалися в чотирьох номінаціях: історія, зарубіжна література, технології і трудове навчання та хімія. У фінал вийшли двадцять конкурсантів, серед яких експертне журі обрало чотирьох переможців. Ними стали Вікторія Карачинська, вчителька історії та географії Великовисківського ліцею, Інна Кондратьєва, вчителька зарубіжної літератури Кропивницького ліцею природничих наук. Олександр Матійко, вчитель трудового навчання і технологій Кропивницького міжшкільного ресурсного центру номер один. Та Юлія Горобець, вчителька хімії Гайворонського ліцею номер один. Лауреатам влада вручила почесні відзнаки. Далі четвірка освітян представить Кіровоградщину на завершальному етапі конкурсу в Києві.
Ми покращуємо свій досвід, ми покращуємо свої знання. Ми хочемо передавати цей досвід і ці знання найдорожчому, що є в нашому житті – це наші діти. Незважаючи на те, хто став лауреатом, переможцем, ви всі учасники цього конкурсу великі молодці, дуже великі молодці.
Коли почалася повномасштабна війна, ви не кинули країну, не виїхали, а навчали дітей, допомагали, волонтерили. Багато ваших колег пішли на захист нашої держави. І за це вам, шановні колеги, велика вдячність.
Пишаємося і безмежно вдячні як влада вашим здобуткам. Ви не лише самі є конкурсантами і змагаєтесь, покращуючи свої знання, поглиблюючи їх, а і працюєте з учнями, які є переможцями і обласних олімпіад, і всеукраїнських.